Перебіг боротьби 1648-1649 роки. У 1648-1649 роках боротьба переросла у всенародну визвольну війну, яка розпочалась блискучими перемогами козаків під командуванням Богдана Хмельницького під Жовтими Водами, Корсунем і Пилявцями у 1648 році. Ці успіхи призвели до звільнення значної території України. Але кампанія 1649 року, яка включала Збаразько-Зборівську битву, завершилася компромісним Зборівським договором, що показало ненадійність союзників і складність досягнення нової повної перемоги. Основними етапами подій 1648-1649 років були битва під Жовтими Водами, що стала початком війни, Корсунь, ще одна перемога козацького війська, що демонструвала його силу, Пилявці, вирішальна перемога, яка дала можливість перейти до наступу на захід. Після цих перемог козацьке військо звільнило значну частину лівобережжя та правобережжя і здійснило похід на Галичину. Восени 1648 року сталася облога Львова та Замостя. Богдан Хмельницький повернувся додому. У січні 1649 року новим королем Речі Посполитої було обрано Яна II Казиміра, який спробував розпочати переговори, але вони не дали результату. Влітку 1649 року відбулася Збаразька-Зборівська кампанія, в якій козацьке військо під командуванням Хмельницького разом з кримсько-татарськими союзниками обложило польські війська у Збаражі. Під Зборовом відбулася битва, яка не виявила явного переможця через небажання хана, що прагнув швидкого завершення конфлікту. Ніхто не хотів допустити посилення козаків. У Зборівському мирному договорі 1649 року зазначалося, що кількість реєстрових козаків встановлювалась 40 тисяч, а територія козацтва поширювалася на Київське, Чернігівське та Брацлавське воєводства.